Добре, добре, знищуй листи, стирай номери, коли мости. Просто стирай, просто громи. Ми вдосталь мали цієї зими. Знищуй коди, знищуй замки, теплі промені серед ріки, знищуй підозри, знищуй сміх. Довіра сходила на нас усіх. Тому знищуй те, що дісталось тобі, те, що вигадалось в боротьбі, те, що втратилось без жалю, те, що я й дотепер люблю. Старай адреси та імена. Ти далі лишаєшся така одна: таких, як ти, важко знайти, пали ці нікому не потрібні мости, пали книги, пали словники, готельні чорти-віршники, постіль зі слідами чорнил, ошмаття прапорів та вітрил, Знищуй голос, знищуй слова. Ти далі будеш так само жива, Знищуй все, що твого створила сама. Все буде добре, триває зима. Забудь кожен із осінніх домів, забудь усе, що я умів. Забудь усе, що вміла ти. Пали ці обірвані мости, випалі сліди зіткнень і втрат, раптом захочеш повернутися назад, раптом згадаєш собі ще раз після всіх проклять і образ, як добре було, як нестерпно було, як тебе нищило і вело, як це торкалось твоїх основ, як просто все почати знов. Тому краще знищуй, краще пали, неважливо хто, неважливо коли, неважливо, навіщо, неважливо з ким. Тебе попереду ще стільки зим.